Всім привіт! Хотів би вам розказати про актив у Бравлі. Це моє друге розмовне відео. Перше було про карти, ну то не зовсім розмовне відео, тому перше. У мене трошки хворий ніс, можна сказати. У мене він закладений майже завжди, тому трохи не такий голос. Вибачте мене зарані за це. Так, чому ж у нас малий, малий актив у Бравлі? На це є декілька причин. Перше, те, що немає івентів. Але ви, напевно, хочете спитати, раніше ж теж не було івентів, але там актив був і доволі немаленький. То чому ж тоді зараз, коли після такого великого всплеску і популярності ми знову ж таки упали? Я вам на це можу розказати декілька причин. Перша причина те, що це, як можна сказати, наркотик саме звичайний. Взагалі засуджую це все і ні в якому разі не пробуйте це сприймати. Повірте, це не круто, це не класно. Дивіться, як дали спробувати, класно, ну, прикольно. Но потім ви до цього приїдаєтесь, ну, і все, до свидання. Ну, більше ви від цього не можете жити. І навіть я помітив, що проводити часу у Бравлі почав, ну, дуже мало. Коли раніше я міг там проводити там по пару годин на день, то зараз мені навіть складно там годину посидіти. То в тому і проблема, друзі. І хотів би вам сказати, що, ну, не знаю, надіюсь, вони щось вирішать цю проблему з новим івентом, але я в цьому не впевнений. То що я, знову ж таки, хотів би вам розказати, що після такого великого сплеску завжди є великий мінус. Тобто там, якщо ти сильно похудів, там той же самий приклад, ти сильно похудів, і потім твій організм думає, що скоро буде знову оця от голодовка, треба нажертися сильно. І таке відбувається те ж саме, що і тут. Тому, ну, аналогічно. Просто згадайте ці емоції, як ви відкривали ті яйця, там, їх царапали. Господи, які ж то незабуваємі емоції. Я пам'ятаю, як ми всім класом збиралися, їх відкривали, оці от меми всі про ті яйця, боже. Така ностальгія, серйозно. А зараз нічого такого нема. І саме із-за цього, ну, от такий маленький актив. Але це все легко вирішуємо новим івентом. Я думаю, ви вже всі бачили Бравл Talk. Ну, от зараз там, не знаю, вставлю, не вставлю. Так, не знаю, вирішить цей івент щось чи ні. Ну, надіюсь, да. Так, Ось, там, як ви дивилися того Холдіка, багато хто, я його не дивлюся, не подобається, але все рівно, там, не знаю, що там іще можна сказати. Багато хто цим радів, там, чи згадайте, як ви відкривали ці ангельські стардропи, господи, то теж такі незабуваємі емоції. Правда, Годзіла була краще. Я думаю, ви всі погодитесь. І ще ті мутації дико небалансні з тими мех, які могли тупо розносити любого танка за, ну, дві тички. Це просто незабуваємі емоції. І із-за цього воно і приїлося. І тепер без івентів, ну, Бравл вимре просто, в нього ніхто не буде грати, да і все. Тому хотів би вам сказати, що не треба там щось якось, не знаю, скучати за цим всім. Воно буде. Я надіюсь, вони переможуть цю голодовку, можна сказати, своїм новим івентом. Це просто приїдається. Я не знаю, даже що нового сказати, я, в принципі, все сказав. І не знаю, можете написати в коментарі, як вам там оці минулі обнови, колаборації. Ну, знову ж таки, ті яйця, ті стардропи. Ох, то губка Боб з тими 30-ми рангами на кольті. Я теж, до речі, там апнув 30-го ранга на кольта. 30 кольта на 30 ранг, у мене є той спрей галимий. Ну, я був анскілом, можна сказати. Ну, як я був анскілом? В всякому разі, я так не думаю, бо я старався, грав я непогано, а знаєте, так, тоді був сильний вінтрейт. І ось так. Це Тріо ШД, я не знаю навіть, що сказати, просто дуже класні були часи. І після того всього спльоску, звісно, ігрокам це приїлося, і велика частина ком'юніті просто вийшла з гри. Бо нового нічого немає, не знаю, прикольного нічого немає, то що нам в це грати? Навіть я замічаю, що я там дуже-дуже мало прям часу проводжу зараз в грі. Хоч раніше, ну, знову ж таки, проводив там по пару годин на день і взагалі не збирався зупинятись. Взагалі, літком, ну, не те, що я, ну, взагалі літком 24-го року, не знаю, повірите ви, не повірите, я кожен день грав по, ну, годин 5, мінімум. Мінімум. Тоді були класні обнови, а зараз вони все майже обновили. Пропаст я пройшов, нічого робити не осталося. І ігроки просто виходять. Тому ось на такі нотки ми закінчуємо це відео. Дякую вам за перегляд. Бувайте!